Наслідки обстрілу. Міська влада взяла на себе завдання допомогти постраждалим, відновити життєдіяльність міста. У місті зруйновано десятки будинків, пошкоджено школи, дитсадки, заклади культури. Як місто допомагає людям і коли почнеться відновлення, говоримо із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Пане Андрію, скажіть, як місто, як Львів тримається, як оговтується, яка остання інформація щодо наслідків обстрілів і відновлення, і допомоги людям?
В першу чергу ми вдячні силам протиповітряної оборони за захист. І, звичайно, що вчора велику роботу зробили служби ДСНС, правоохоронні органи, які реагували в перші хвилини. І так само дякую і комунальним службам. А ми вчора провели одразу на місці однієї з атак безпосередньо засідання комісії ТБНС, і на чолі голова очолював дану комісію, тому що вчора постраждало 29 житлових будинків, було понад 1500 вибито вікон. І ви знаєте, що вчора так само постраждала і садочок, постраждала так само школа. І окрім того, вчора постраждала дуже сильно промислова зона. Тому вчора активно працювали всі служби на місці. Тобто вчора фактично близько 80% вікон було вже закрито. Сьогодні активно на місці так само працюють комунальні служби, залучені зі всіх районів міста. І головним фокусом на сьогодні було складення актів, щоб мешканці могли подаватися на допомогу. Тобто першим пріоритетом ми, ви знаєте, що виплачуємо по 12 тисяч гривень за вікна, 8 тисяч гривень за вхідні в квартиру двері. А так само, якщо говорити про пошкодження сильніші, то ми зараз обстежуємо. Якщо десь буде порушення конструктиву, то так само з боку міста ми будемо давати фінансову підтримку або будемо централізовано відновлювати такі будинки. Це перший блок. Другий блок. Вчора була рекордна кількість власне дронів, які летіли на наше місто, рекордна кількість ракет і так само два кинджали, які атакували наше місто.
Скажіть, <clears throat> чи є серед постраждалих ті люди, які втратили житло і не мають куди повернутися?
Власне, що ми запропонували, якщо буде потрібно тимчасове житло, станом на цю хвилину у нас не було таких звернень щодо тимчасового житла, але ми готові надати. Тобто найбільша шкода, звичайно, що вчора була з точки зору вибитих вікон, але зараз, власне, працюють комісії, тому якщо буде якась додаткова допомога потрібна, то ми її будемо надавати.
А яка кількість людей звернулася за допомогою?
Вчора, власне, в нас було надано консультацію близько 100 мешканцям. Сьогодні до 19 години працює безпосередньо сам виїзний ЦНАП, і ми будемо мати інформацію на 7 годину. І так само о 19 годині ми маємо виїзну зустріч з мешканцями там на місці, тому будемо спілкуватися і будемо бачити, можливо, якісь є додаткові проблеми, які потрібно підсвітити буде.
<clears throat> Пане Андрію, ви знаєте, напевно, що не секрет, що росіяни готуються до таких атак, вони готують нам влаштовувати терор напередодні зими, тому що б'ють по інфраструктурі і по житлі, і по освітніх закладах. Як Львів буде себе боронити, якщо такі масовані, комбіновані атаки будуть в майбутньому?
Ну, в першу чергу, я ще раз кажу, ми вдячні силам протиповітряної оборони, тому що рекордна кількість вчора ворог запустив на Львів, і насправді тут треба дуже сильно цінувати роботу наших оборонців, тому і максимально, звичайно, що робити кожен все, що може на своєму місці. Наше завдання так само готуватися до складного опалювального періоду. Зараз ми над цим працюємо, тому це є в нашому пріоритеті, але це не та тема, знаєте, яку максимально можна публічно розповідати.
Ну, але така комунікація ведеться щодо посилення ППО і готовності, щоб такі майбутні масштабні комбіновані атаки відбивати.
Ми працюємо з колегами із ПВК «Захід» так само, тому зрозуміло, що тут є багато питань національного рівня. Те, що ми можемо з нашого боку, то ми, знаєте, на цей рік у нас є програма підтримки Збройних сил на мільярд гривень. Так само маємо ряд грантових програм на інноваційні вироби на 2 мільйони гривень, на Defense Tech так само на мільйон і на 300 тисяч гривень.
Ви знаєте, ту жахливу ніч, що пережили ми 5 жовтня, напевно, що людям треба і психологічну допомогу. Чи місто якось допомагає людям психологічно впоратися із тим, що ми пережили?
Насправді дуже складна справа. Тому ви знаєте, що було прийнято рішення, що на базі поліклінік відкриваються такі центри ментального здоров'я. Так само такі центри працюють у нас і в першому, і в другому ТМО, тому насправді є дуже великий запит. І ви знаєте, що навіть якщо говорити про військових, які пройшли полони тортури у Львові, цього року було відкрито спеціалізований центр.
За допомогою наших колег з Мехелену, тому точно така допомога є в пріоритеті, і завжди, якщо ви бачите, якщо комусь така допомога потрібна, то ми дуже радимо звертатися або в наші поліклінічні відділення, де є такі центри, які можуть дати перший контакт, першу допомогу, або, звичайно, що звертатися в профільне територіальне медичне об'єднання, але в жодному випадку, тобто не намагатися вирішити проблему самому.
Так, на жаль, такі виклики дає нам реальність і наш ворог. Дякую вам, пане Андрію. Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко в програмі «По мануфактуру».
Дякую.
Ми